Шановні майстри, я для вас підготував унікальну пропозицію. Подивіться на цей стіл. Що ви бачите на ньому? Це різний інструмент, електроінструмент, вимірювальний інструмент від Bosch. Допомагати ЗСУ легко, дуже легко, тому що я надаю, ви купляєте і всі 100% коштів йдуть на Збройні Сили України, а саме на пташки умиротворення. Я вже поставив у військо разом зі своїми друзями 115 пташок. І я задоволений цим, і мені буде що розповідати дітям та онукам, скільки добра я приніс нашій країні. Більше пташок, це вони зберігають життя наших воїнів. Зараз я дуже коротко розповім, що саме буде надати. Я надам на допомогу ЗСУ, де всі кошти підуть на дрони умиротворення. Вся продукція Bosch, вона вся нова, вона вся гарантійна, 3 роки, на кожен дається гарантійний талон, ви зареєструєте і буде у вас 3 роки гарантії. Ціни всі приблизно на 15% нижче, ніж роздрібні, тому вам дуже буде вигідно і купити, і допомогти ЗСУ. Якщо більше буде грошей, я не проти. Дивіться, почнемо з вимірювального інструмента. Це ось такий нівелір двохплоскосний, професійний GLL 2. Всього-навсього 1500 гривень. На триноги, якісні триноги, Bosch Kuga Green, уже зелені промені, також хрест, 2200 гривень. На кожному стоїть ціна. Дальномір професійний на 20 метрів 2000 гривень, професійний на 50 метрів, зелений вже промінь, 4500 гривень. Тут же, кому треба фен, зелена серія, він зручний, дуже зручний, всього-навсього 2000 гривень. Переходимо до викруток. Тут у мене їх дуже багато. Подивіться, професійна викрутка, вона йде в кейсі. Ось такий кейсик, 2000 гривень від Bosch. Викрутки XO. Це шикарні викрутки, всі їх знають, 2500 тисячі і 3500 тисячі, якщо додатково тут постачаються ось такі змінні елементи. Звісно, після викруток йдуть шуруповерти. Самий дешевий 120 лі, GSR 120 лі з набором, тут і біти, і свердла, всього-навсього з двома акумуляторами 3500 тисяч гривень. Це, не, повірте мені, недорого. Давайте далі дивимося. Уже більш потужний GSR 12V30 з набором і біт, тут аж три набори в комплекті, 5500 тисяч гривень.
18-вольтовий інструмент з набором біт уже 5700 називається GSR 180 Li. Ну, мрія кожного, повірте, це GSR 12V35FC з змінними патронами. Сама тушка коштує 2500, ось так вона виглядає. Тут можна вставляти біту. І ще, де тут патрон, коштує 900 гривень. Ну, можна додатково укомплектувати. Як на мене, саме до нього ж можна докупати різні інші насадки. Так, подивіться, це ще одна мрія кожного майстра. Це 12-вольтовий суперпотужний на 35 ньютон шуруповерт. Він дуже компактний, легкий і дуже потужний. Дуже потужний. Він працює як 18-вольтовий. Тут даються два 3-амперних акумулятори і суперпотужна зарядка, звісно, йде в L-боксі. Ось така шикарна техніка. А це у нас що тут? Тут у нас сабельна пила 7700 гривень. Це професійна, надійна. Пам'ятаєте, що 3 роки гарантії. Подивіться, <laughs> це не легенькі ото китайські, що продається, а вона має вагу. Так, наступний це шурик, уже точно ми вже показував я, 12В30. Шикарний інструмент, залізний. Ні, тут не залізний патрон, ось такий інструмент. І він достойний уваги, безщіточний. Я нагадую, щоб, але легкий. Залізний патрон має свої переваги і недоліки, це ви знаєте, тому що відкручувати, закручувати, звісно, простіше пластиковий. Термодетектор, термометр дистанційний, іншими словами, 2000 гривень. Так, тепер болгарка. Болгарка, сама потужна акумуляторна болгарка серії Biturbo. Ну, це сама потужна, вона еквівалентна 1500 Вт. Коштує 13 500 гривень. 13 500 гривень, але це сама потужна болгарка з регуляцією обертів від Bosch. Якщо вам треба не таку потужну, тут приблизно вже 900 Вт. Це також безщіточна, але вже регуляції обертів нема, 180 лі. Тут йде 4-амперний акумулятор, зарядний пристрій і звичайний кейс. Болгарка малюсінька, боже мой, це чудо. Як тільки Дістар почав випускати для неї диски для плитці, вона стала затребуваною. Ну, як на мене. О, давайте продовжуємо. Для зберігання всього інструмента, подивіться, яка шикарна сумка. Вона величезна, на 60, ну, вона дуже велика, подивіться, скільки тут всього може залізти. Вона, бачите, таке кейс працює. Саквояжик. Так, подивіться, які шикарні набори інструменту від Bosch.
Уважна ціна 1500 гривень. Артикул, там, що саме входить, ви можете подивитися, у мене буде все знизу написано в тексті. Ось ще один набір із свердл і біт від Bosch на 100 предметів 1900 гривень. Якщо вам треба професійний фен, будь ласка, на 2 кВт 5,5 тисяч гривень. Це пістолет, термопістолет. Тут є ще клеєвий від Дремеля, всього-навсього 900 гривень. Кому треба кейс для лобзика, звертайтесь, ось такий шикарний кейс від лобзика всього-навсього 500 гривень. Ну, тут можна і дешевше навіть. Звісно, є акумулятори. Акумулятори різні, починаючи від Procore, це на двигуни Biturbo. Тут супер потужна зарядка. Ну і, звісно, акумулятори нового зразка 4 амперні. Цей комплект не дешевий, коштує 7,5 тисяч гривень віддам. Ну, звісно, хочеться 8 тисяч гривень. Є ще інші набори різні. Це 18-вольтовий, є 12-вольтовий, з ось такими шикарними акумуляторами. І оцей набір, наприклад, два акумулятора і зарядний пристрій коштує всього-навсього 3 тисячі гривень. Так що, кому треба щось, то, що я розповів, звертайтесь. Знайте, що всі 100% кошти підуть на ЗСУ для підтримки нашим хлопцям. У мене девіз: хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!